Одна з пожеж виникла через ворожий обстріл Куцурубської громади у Миколаївському районі. Як наслідок загорілася суха трава і чагарники на площі майже п'ять гектарів. Вогнеборцям двадцять другої державної пожежно-рятувальної частини вдалося успішно ліквідувати займання. В ніч на одинадцяте липня рятувальникам довелося гасити пожежу у трикімнатній квартирі багатоповерхівки по вулиці Пограничній у Миколаєві. На місце прибули працівники трьох частин чергової зміни Державної служби з надзвичайних ситуацій. По прибуттю вогнеборці провели розвідку та в коридорі виявили тіло загиблої жінки. Вогонь вдалося приборкати на площі десять квадратних метрів. Раніше, ввечері дев'ятого липня, у селі Лугове Коблівської громади сталося займання на сміттєзвалищі. Майже всю ніч ДСНСники з восьмої пожежно-рятувальної частини намагалися загасити пожежу площею пів тисячі квадратних метрів. О п'ятій сорок п'ять ранку вогонь вдалося локалізувати. Подальшу ліквідацію займалися п'ять рятувальників, залучався один спецавтомобіль Д С Н С та особовий склад пожежної частини в селі Коблеве. Доставку води забезпечували технікою фермерів. Олександр Матюшенко, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі Март.